Слава Україні! Значить, сьогоднішнє відео я посвящаю установці моста УАЗ на мій трактор, щоб підключити і зробити з мого трактора повний привід. Хочу що розказати, як я здійснюю це підключення, ну, то есть установку на трактор. Виточив я із металу, бачимо, отаку круглу штуку, в яку запресував дві заводські втулки із Т двадцять п'ять. Ну, тут шаг такий є, але думаю, виготовлю шайбочку. Як буду встановлювати, ще зроблю шайбу, щоб так все не ходило. Значить, бачимо таку втулку, яка вже прикріплена на осі качання. І ось міст. Вирізав два таких з бумаги шаблона. Ось один показую. Отак. Буде зараз вирізатися з металу такий кусок. І точно ж такий самий кусок два. Отак я це все приварю. Тут теж дам таку ляпуху. І зверху рівненький кусочок металу. Ну, буде виглядати отак воно. І з цієї сторони теж так само отакий шаблон. Буде приварюватися до чулка моста з двох сторін. Теж площадочка заварюватися. А для того, щоб роз'єднати нам два чулки, нам, звісно, не потрібно намертво приварювати. Буду тут робити е, таку ж з металу площадку, для того, щоб прикріпити оце все болтами. Чотирма болтами скрутиться, два болти прикручу до е, цього місця, де я приварю, ось тут, і два болта на осі качення. Ну так, такий буде вузол е, розбірний. Е, зараз буду вирізати отакі чотири заготовочки, уварювати і показувати, як це буде. Вирізав такі заготовки вже з металу е, по цим своїм макетам, які намалював. Зараз е, приварюю до моста. Е, потім на відео покажу, як я е, передній міст виставив відносно заднього моста. Ну, я до роботи. Так, значить, прихватив я оці косинці, які вирізав, бачимо. Зараз головна задача. Перше, виставити по колії, правильно колеса, відносно задньої осі, і виставити міжосівий розмір. Значить, отак рулеткою по центрам осів е, у мене виходить сто шістдесят сім, ми тільки що виставили. І е, получається, по колії виставляли ниткою. Ну, по такому старому дідовському способу. Нитку протягували і відносно нитки однакові зазори, там десь в районі сантиметра, з двох сторін залишаються зазори по верхній частині резини. О, зараз це все уварюємо, о, прихаплюю, витягую моста, все обварюю і побачите, як це буде.
Робота продовжується, отак все вже виглядає. Залишилось мені, бачимо, зробив я два отвори знизу, так як пластина там не сильно товста, кажеться, шість міліметрів. Просверлив отвори і знизу приварив дві гайки. Зараз тут у мене десь, мені здається, вісім міліметрів метал. Підганяю його отак, щоб красиво рівно було. Просверлюю два отвори, нарізаю різьбу і отакою шинкою просверлюю, і на чотири болта це все буде кріпитися. Доробив я качалку на міст УАЗ, щоб приєднати до полурами трактора Т двадцять п'ять. Так вона виглядає. Значить, поки моста не встановив, хочу детально показати, як я виконав це кріплення. Значить, всі бачили е, таку трубу виточену на двох втулках е, Т двадцять п'ять. Ну, от один розкос, який кріпиться до правого чулка, будемо говорити, і другий розкос, який кріпиться до лівого чулка. Тут у мене є з'єднання для того, щоб розібрати моста, якщо потрібно ремонтувати. Так як говорив, два болти з одної сторони і два болти до самої качалки прикручую. Це все розбираємо, гайки чулка знімаємо, і у нас міст розборний. Ну, так це виглядає. Зараз поставлю на трактор і покажу, як виглядає на тракторі. Такий результат роботи. Установив міст на трактор. Так все виглядає. Приварив стаціонарно все. Не придумав нічого ні з ніякими кріпленнями. Ну, мені здається, вийшло нормально і має ходити. Ну так. Тепер діло, будемо сказати, саме головне – під'єднати міст. Слідуюче відео дивіться, установка рульового циліндра. Буду ставити його поперек паралельно осі. О, я думаю, він тут заважати не буде. Знизу буде тяга рульова і чуть вище буде циліндр. Е, окремо зніму відео про установку, е, як буду встановлювати і виготовляти кріплення до моста на гідроциліндр рульового. Все, всім дякую, всім пока, підписуйтесь на канал і чекайте підключення повного приводу до саморобного трактора.